Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні ви проведете зі мною ранок. Так, не всі ми спимо як принцеси. І я вже прокидаюся. Ну що, світе, я готова до нових вершин. Першим ділом я беру в руки телефон і починаю гортати всі стрічки своїх соцмереж. Потім, коли я вже трішки розплющила очі, я встаю і починаю палити. Палити свої улюблені свічечки. Так, я дуже їх сильно люблю. Вони мені дають якусь таку атмосферу теплоти та затишку в домі. Потім я включаю свою улюблену музику і готова до нових вершин.
Ну що, всім доброго ранку! Сьогодні ви проведете зі мною цей ранок, і давайте зараз готувати стаканчик водички. І я п'ю вітаміни. Готую заздалегідь ось в такому боксі. Зараз п'ємо і робимо ранкову зарядку.
Ось така жменя вітамінів буває в 21 рік. Ну що, продовжуємо нашу ранкову рутину і насолоджуємося цими моментами. Далі по плану в мене зарядка. Вранці я не люблю робити спорт, тому просто зарядку на 5-10 хвилин, те, що потребує тіло, довільні вправи, рухи, можуть бути танці або присідання, все, що потребує тіло. Ну і такі дуркуваті трішки дії <laughs> теж можуть бути.
Ну що, зараз в мене навчання. Я буду вчити англійську і прописувати плани на день. Намагаюся це робити кожного дня і навіть собі таки зробила челендж кожного дня писати в своєму щоденнику. Я маю щоденник, де записую плани та те, що я хотіла б зробити або хочу зробити, і що я не зробила. Для мене це зараз важливо, тому що, знаєте, в мене такий час прийшов, коли мені здається, що я дуже мало чого роблю для свого майбутнього і не ціную те, що я роблю. Тобто я знецінюю всі свої дії, І себе обвинувачую в цьому, але потрібно взяти в себе руки і просто зупинити це. <laughs> Ну, я просто себе накручую зараз. І якщо в когось так же, пишіть, підтримаю вас і дам своє сердечко. Так, що в мене тут є? Мої блокноти. Я дуже люблю блокноти і дуже люблю все записувати. Так в мене краще працює моя пам'ять. І почнемо ми з щоденника. Зараз пропишемо плани на день разом з вами. І сьогодні хочу зробити ще колесо балансу. Знайшла примітивну картинку в Пінтересті. І з вами зробимо це, тому що я зрозуміла, що в останній час я дуже мало читаю книжок, і, наприклад, якісь подорожі в мене зараз відсутні. Тому я хочу це повернути в своє життя, і просто мені потрібно бачити, що я це не роблю зараз, тому що я забуваю. І потім така, типу, блін, які книжки, а я забула, я не можу, а в мене немає часу. Знаєте, типу, як якщо читати по 10 сторінок кожного дня, то за якісь там 2-3 неділі ви прочитаєте книжку. А я навіть ці 10 сторінок не можу зараз прочитати, тому що я дуже лінюсь. Тому давайте разом робимо, і потім я буду вчити англійську, теж покажу вам, розповім, що я буду робити.
Ось така чудова атмосфера мене оточує. Тут в мене написано I want, I can, I do. Це для того, щоб я кожного дня собі це проговорювала та вірила в себе, тому що зараз, на жаль, ця віра в себе трішки відсутня. Починаємо з блокноту, записуємо цілі та плани на день. Я це собі прописую для того, щоб бачити потім, що я мусила зробити і що я зробила, щоб не відчувати себе безкорисною, що я нічого не зробила. Потім приступаю до колесо балансу. Я починаю його малювати, вам потрібен олівець, лінійка і все, і якісь маркери. На той момент я була не готова його закінчити, тому що я не знала, що точно я там хочу бачити, і потім ввечері я закінчила його, і в наступному відео я вам вже покажу, що в мене там є. Ви можете його роздрукувати, картинку знайти в Пінтересті, але в мене нема принтера, тому я намалювала від руки. І зараз в мене по плану англійська.
Так, я зараз вчу активно англійську, тому що я живу зараз в Німеччині, я німецьку вже знаю добре, а англійську я забула і дуже складно без англійської. Ось я розумію, що в школі я мало цьому приділяла час та увагу, а зараз вона мені дуже потрібна. Тому займаюсь майже кожен день англійською. Давайте разом! У мене ось такий Busy Bee блокнотик, дуже милий, з бджілками. І він насправді дуже товстий такий, я вже багато що прописала собі. І зараз будемо вчити англійську мову.
Англійську я вчу з репетитором і ще люблю дивитися відео на Ютубі, якісь фільми з субтитрами і записую собі. Далі мої улюблені справи – це умивалочки та кремчики для шкіри лиця. Починаю вмиватися, в мене умивалка від La Roche. Вона мені не подобається, вона така гелева, зовсім не моє. Я люблю пінка, це я вирішила попробувати, не сподобалось. Вмиваємося. І потім я протираю своє лице ось такою сухою серветкою. Рушник не використовую. Потім в мене кремчик, мій улюблений від La Roche, ось такий щоденний, ось мені він подобається. Добре зволожує шкіру лиця, і в мене це все. Потім, звичайно, що танцюємо і трішки фарбуємося. В мене це туш від Yves Rocher. Дуже подобається щіточка і добре фарбує мої вії. Ой, упс! Як бачите, я вранці ще не прокинулася. Фарбуємо війки і брівки. І можу ще іноді губки. І все.
Так, все, тепер я готова, я нафарбувала брівки і війки, і тепер вже йду готувати сніданок. Зазвичай я роблю це навпаки, спочатку готую, <laughs> кушаю, а потім вже фарбуюсь і йду по справах. Але сьогодні якось так вийшло. Ну все, я вже зробила свою ранкову рутину, зараз йду готувати сніданок. У мене сьогодні будуть сирнички, супер-мега швидко та корисно. Зазвичай я їм просто кисломолочний сир з бананчиком, але сьогодні захотілося сирників і чайок. Ну що, йдемо готувати. Знаєте, я останнім часом не дуже сильно проводжу багато годин на кухні. Не люблю сильно якось так думати якісь складні страви, тому я готую швидко і потім роблю щось корисне для себе. Я ворвалась в мою кухню. Вона супер-мега маленька, але зараз я так, і тут ще світло взагалі не дуже. Ну, що маю, то маю.
Для рецепту нам знадобиться 250 грамів кисломолочного сиру, одне яєчко. Потім все добренько так перемішуємо, і я додаю соду або розпушувач, муку, 2-3 столових ложки і цукор. Ставимо сирнички і водичку на чайок і па-пам! Все готово. Було б так швидко в реальному житті. І потім сідаємо снідати.
Я включаю собі якісь тревел-шоу, дуже мені подобається дивитися, як люди подорожують і те щось їдять в інших країнах. Тому що я не люблю їсти наодинці.
Ну, ось і все, це весь мій ранок. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте ставити сердечки, пальчики і підписуватися на мій канал. З вами була Віка. До скорих зустрічей. Дякую.